Вийти трішки подивитися. Це колись закинуте таке поселення. Ну, воно тут колись було. Але тепер, як ви бачите, воно закинуте та все таке пусте, порожнє, і тут абсолютно нічого немає. Ну, вночі тут набагато страшніше, вдень тут ще так. Оу, тут, напевно, було якесь, типу, кафе, щось такого. Я й не знав. Добре, купа різних будиночків. Оу, зомбі, як завжди. Так, спробую з ним. Іди сюди, поганець ти такий поганий зомбі. Так, тільки. Оу, це вхід на другий поверх. Я. Тут так темно, я сюди краще сунутись не буду. Невідомо, що там є і що там заховане. Так, тут начебто більше ніде ніяких зомбі не видно. Я тут хочу трішки позачищати оу, місцевість, бо, ну, вно, щоб вночі не було гірше.